«Міфи в психології, які зайшли занадто далеко». Сьогодні ми будемо розглядати з вами чотири теорії в психології, які насправді трактуються і використовуються в сучасному світі зовсім неправильно, а їхні автори мали на думці щось інше, ніж сьогодні прийнято вважати. Тому я думаю, що кожна з цих теорій насправді заслуговує уваги. Не забудьте додивитися це відео до кінця, а ми починаємо. Перша теорія, з якої ми почнемо, це теорія ієрархія потреб Маслоу. Я думаю, що більшість з нас бачило в своєму житті або навіть десь вивчало, чули про це, що є своєрідна ієрархія потреб. Часто її зображують у вигляді такого трикутника або піраміди, і начебто говориться про те, що наші потреби потрібно заспокоювати одна за іншою. Тобто спочатку ми повинні заспокоїти наші базові потреби, фізіологічні, потім потреби там в безпеці, і так рухаємося до самого верху, до якоїсь там самореалізації чи ще чогось. І історія в тому, що часто говориться, що поки ми не задовільнимо потребу ось цього нижчого рівня, ми насправді не можемо пересунутися на крок вище. Але чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Перша річ, на яку варто було б звернути увагу, що Маслоу у своїх перших публікаціях у книзі він взагалі не малював ніякого там трикутника або піраміди, яку прийнято зараз бачити в багатьох джерелах, інформаціях і підручниках. Насправді він говорив просто про категоризацію потреб. Крім того, він не виділяв чітких меж між ними, говорив про те, що послідовність задовільнення ось цих потреб, вона може залежати від багатьох чинників. І на це будуть впливати і умови, в яких живе людина, і культурні якісь історії, пов'язані з тим, в якій країні, в якому народові ми ростемо, виросли. І це також будуть мати чинники якісь психологічні. Тобто, насправді, Маслоу взагалі не говорив про те, що ось ці потреби, їх потрібно задовільняти одна за іншою. Ось ця вся історія з пірамідою, вона з'явилася в такий спосіб, що один з його послідовників просто в своїх публікаціях намагався звізуалізувати ось цю теорію Маслоу, яка йому сподобалася. І спочатку її візуалізували взагалі як такі сходинки, навіть були відомі сходи потреб Маслоу. Після цього в наступних публікаціях почали з'являтися трикутники, які згодом перетворилися на потреби. Це, звичайно, зрозуміло, тому що нам, людям, насправді набагато приємніше і легше сприймати інформацію, коли ми бачимо картинку. І ця теорія класно підлягає під те, щоб її можна було звізуалізувати. Але упрощуючи ось ці такі моменти і намагаючись спростити і донести її для більшого кола осіб, в цей час взагалі руйнується повністю ідея самого автора. Що варто ще зазначити? Головні думки, які були пов'язані з цією ієрархією потреб, насправді говорять про те, що у людей є різні потреби, і умовно їх можна поділити на ці категорії. Але говорити про те, що задовольнити одну потребу перед тим, як задовольняти іншу, дуже важливо, тому що ми щось там не зможемо, це взагалі не має ніякого сенсу. І я думаю, що навіть якщо так трішки логічно подумати і звернути увагу на українців, то це можна чітко відслідкувати, адже на сьогоднішній день досить багато українців знаходиться в постійному стресі, і про безпеку, ось цю одну із базових потреб, взагалі не йде мова, тому що більшість людей не знає, що на них буде чекати завтра і взагалі чи це завтра буде. Але при цьому люди продовжують там одружуватися, будувати відносини, народжувати дітей, пробувати будувати якийсь бізнес, розвивати кар'єру і так далі. І тоді навіть ось цей такий простий приклад, який показує всі українці і українки, він насправді є підтвердженням тому, що це просто неправильне трактування теорії. А ми тим часом приходимо до наступного пункту. Наступний пункт буде пов'язаний з дуже популярним тестом маршмеллоу. На екрані вам покажемо маленький фільм трошечки пізніше, якщо ви його раптом не бачили. І на чому ж полягає тут теорія? В загальному в тесті маршмеллоу в ось цьому дослідженні говорилося про те, що якщо людина вміє стримувати себе від нагороди, навіть в якомусь досить юному віці, то потім з часом, коли вона виростає, ось цей навик і вміння стримувати себе, воно давати буде нам класні результати по життю і там різні плюшки. І в зв'язку з цим є рекомендація щось навчитися або вміти взагалі потрібно, дуже важливо стримувати себе. І в свій час проваджувалось дослідження. Дослідження виглядало досить цікаво. Маленьким діткам, здається, їм близько було 4 років, їм давали пінку маршмеллоу і говорили про те, що якщо ти зараз почекаєш трохи часу, то експериментатор повернеться і принесе тобі ще одну пінку маршмеллоу, і замість однієї ти будеш мати дві. І якраз в такий спосіб перевіряли, чи все-таки ось діти, люди, ну, в даному випадку експеримент проводився на дітках, чи діти вміють себе стримувати, щоб отримати цю кращу нагороду. І потім, після багатьох років, перевіряли, ось які в людей результати по їхньому життю, що їм вдалося досягнути, яка в них там кар'єра, родина і так далі, і так далі. І побачили в перший раз, коли робили цей експеримент, що насправді є ось це співвідношення вміння втримати себе і результатами по життю. Але проблема в тому, що після того, як робили реплікацію, реплікацію – це повтор, тобто беруть те саме дослідження, так як воно було описано, як воно було проведено певними авторами, і намагаються знову ж його повторити в такий самий спосіб. Так от, коли робили реплікацію цього дослідження, тобто повторення, результатів таких, як в першому дослідженні, виявилося, що майже не було. Ну, точніше, вони були, але набагато-набагато нижчі, ніж це затверджують в першому експерименті. І той експеримент був досить популярний. На його основі навіть з'явилася книга, можливо, десь тут розмістимо на екрані обкладинку. Але що тоді виходить? Що експериментатори нас обманювали, ми неправильно зрозуміли дослідження, чи про що взагалі йде мова? Історія в тому, що насправді психологічні дослідження проводити досить складно. І на результати досліджень мають вплив дуже багато чинників. Інколи це чинники, які можна передбачити, їх можна обмежити, зорганізувати дослідження в такий спосіб, щоб воно було найбільш якісне і показувало дійсно вплив для великої кількості людей, ось цієї популяції населення з різних країн. Але інколи буває так, що ми всього-навсього люди, науковці також люди, що деякі моменти десь не беруться під увагу або, можливо, занадто узагальнюють. І в чому ж була проблема першого експерименту? Справа в тому, що перший експеримент проводили в дитячому садочку, де навчалися діти викладачів університету, власне, в якому проводився експеримент. Здається, це був Стенфорд, якщо я не помиляюся. Так от, про що йде мова? Виявилося, що для дітей, які виростають в дуже схожому оточенні, тобто батьки, соціальний статус, економічна ситуація в родинах були досить схожі. І от, коли ось це соціальне оточення, воно є досить схоже, то тоді вміння себе втримати насправді є класною ось цією, якби, навичкою, вмінням, чим завгодно, як ми його там назвемо, і це має вплив на результати по нашому життю. Але коли цей експеримент проводили уже для людей з різного соціального середовища, тобто брали із самотніх батьків, і брали там розлучених, які мали вищий середній заробіток, нижчий середній заробіток, тобто брали з різних шарів населення і проводили точно той самий експеримент, то потім помічали, що насправді такої сильної співвідношення і кореляції між тим, вміє дитина себе втримати і її результатами по життю, немає. І це свідчить про те, що насправді більш важливішим є наше соціальне оточення, те, з ким ми спілкуємося, де ми зростаємо, як ми навчаємося, з ким ми спілкуємося, коли ми навчаємося. І це буде мати більш вагомий вплив на ось це наше вміння втриматися, ніж насправді якесь там невідоме відчуття. Воно також має вплив, але лише там, згідно з дослідженням наступним, які проводили, там на 25%, але соціальні ось ці фактори, вони мають більший вплив. Крім того, говориться, що насправді ось ця навичка вміння втриматися, її ще відносять до такої когнітивної навички, і говориться, що це не якийсь там спеціальний м'яз, нейрон в голові, а що це швидше за все те, наскільки людина вміє собі пояснити і усвідомити те, що якщо вона зараз почекає, то що буде потім? Тобто це не якась магія, це просто наше когнітивне вміння зрозуміти і пояснити собі, які будуть наслідки, якщо ми все-таки стримаємося. Тому експеримент маршмеллоу, він, звичайно, класний, його дуже приємно дивитися, але його результати і ефект цього експерименту, який і досі ще популяризують, вони насправді не настільки сильні, як може здаватися. Наступний експеримент, до якого я віднесуся, це буде експеримент пана... Так, як його звали? Зараз я подивлюся. Так, у нас наступний експеримент, який ми будемо розглядати, це був експеримент Мераб'яна, і він говорить про комунікацію. Можливо, ви десь зустрічали на якихось тренінгах, де говорилося про те, що коли ми ділимося якоюсь інформацією, то важливо не лише те, що ми говоримо, так, не лише самі слова, які вилітають в нас з рота з їхніми значеннями, а важливо те, як ми себе поводимо, як ми жестикулюємо, що там показуємо руками, який у нас вираз обличчя, і при цьому який у нас є тон голосу. Тобто ми там швидко говоримо, повільно, голосніше, тихіше. І говориться про те, що начебто наші жести і міміка, вони впливають на 55% те, як сприймається інформація, наш тон голосу впливає на 38% і наші слова мають значення лише на 7%. Це розглядалося з точки зору того, як сприймається інформація іншою стороною, тобто глядачем. І цю теорію, ну, точніше, це не теорія, це дослідження. Це дослідження досить часто використовують на різних тренінгах, які пов'язані з навчанням публічних виступів або в загальному комунікації. І проблемка в тому, що наш пан Марпаян, господи, чому я ніколи не можу запам'ятати прізвище? Мераб'ян, так. Наш пан Мераб'ян, він взагалі проводив дослідження не в загальному про комунікацію. І є дуже класне навіть інтерв'ю на Ютубі, де він говорить про те, що він не розуміє чому, але його дослідження почали трактувати неправильно і пояснювати неправильно.
Це відбувається тому, що в загальному психологічні дослідження вони досить складні. Ну, як складні? Вони написані такою специфічною і складною мовою, що людина, яка не має спеціальної підготовки, їй буде досить складно просто так, от, знаєте, відкрити наукову статтю, її прочитати і легко зрозуміти. Я часто в своїх відео додаю посилання на наукові джерела, на які я опираюся. Тому, якщо вам навіть цікаво себе протестувати і подивитися, наскільки це сприятлива інформація, ви можете перейти по одному з посилань і спробувати його прочитати і зрозуміти. Так от, і коли проводяться ось ці дослідження, начебто є якісь висновки, класні висновки, які можуть бути цікаві для більшого кола, при цьому люди, які не мають специфічних знань для того, щоб аналізувати наукові дослідження, в такий спосіб починають їх спрощувати, намагатися якось пояснити простою мовою, щоб можна було це донести до більшої кількості людей, і люди могли користуватися ось цими результатами наукової діяльності. Але проблема в тому, що коли ось роблять такі речі, досить часто результати наукових досліджень їх спрощують або взагалі якось так перекручують, що це не має ніякого сенсу. До речі, якщо вам цікаво слухати про дослідження, будь ласка, поставте лайк до цього відео і напишіть в коментарях, якщо не знаєте, що написати, напишіть «дослідження, це цікаво». Це допоможе підтримати контент і науковий підхід до психології. А ми повертаємося до дослідження. Так от, що ж вийшло? Насправді, наш шановний, так, я запам'ятаю, Мераб'ян, так, <laughs> потім все рівно забуду. Так, і наш шановний пан Мераб'ян, він насправді досліджував комунікацію, але він досліджував комунікацію лише в контексті емоцій, емоційних меседжів. Тобто він досліджував, як сприймається, коли ми говоримо про почуття або про якісь емоційні меседжі. Давайте я вам зараз приведу приклад, щоб було щось зрозуміліше. Пам'ятаєте таку ситуацію, чи пригадайте, будь ласка, ситуацію у вашому житті, коли ви там на когось образилися, і вас там партнер чи друг питає, що трапилося, чи що відбувається, чи ти образилася? Ми такі: нічого не відбулося, все нормально. Пам'ятаєте це? І от дивіться, це якраз ось цей меседж, такий вид комунікації, яку якраз досліджував Мераб'ян. Як ви зараз могли зрозуміти з цього шматочка, який я показала з цієї сценки, наш комунікат, який я сказала, що нічого не відбулося, все нормально, він сприймається лише, ось це вербальний меседж, він сприймається лише на 7%. І коли ви побачите людину, яка вам так відповість, чи ви, наприклад, коли ви так відповіли, то інша людина може з легкістю считати і побачити. І це відбувається за рахунок чого? За рахунок нашої постави, якогось нахмуреного обличчя, того, як працюють наші м'язи, ну і, звичайно, за рахунок тону нашого голосу. І тому в даному випадку при комунікації емоційних, ось таких пов'язаних з відчуттями меседжів, комунікатів, набагато більше значення має наша постава, вираз обличчя і тон голосу. А те, що ми говоримо, має вже не таке велике значення для людини, яка це сприймає. Але в контексті тому, якому зараз я розповідаю, наприклад, про наукові дослідження, в даному випадку, звичайно, мої жести мають враження. Якщо я буду сидіти ось так от весь ефір, я думаю, що вам це буде дратувати в якийсь момент. Але коли щось розповідається і жестами підкреслюються важливі слова, в такий спосіб сприймається інформацію набагато простіше. І тому жести, вони тут слугують такою допомогою, щоб щось розповісти. Крім того, якщо я буду сидіти з кислою міною або якоюсь невдоволеною, щось там розповідати, то я думаю, що вам також буде неприємно дивитися і не буде легко сприйматися інформація. Тон голосу також і спосіб мовлення відіграє важливу роль. Якщо я буду розповідати про психологію таким способом, то я думаю, що це відео взагалі ніхто не буде дивитися. Звичайно ж, таке не хочеться дивитися, це не цікаво, це неприємно. Але при цьому ці речі не мають аж такого співвідношення і впливу на те, що відбувається, чи як сприймається контент і як передається інформація, тому що важлива вид інформації, який передається. І оскільки ми говоримо про якісь факти, про психологічні дослідження, або б ми хотіли пояснити будь-яку іншу інформацію, то насправді головною цінністю є ось ця інформація, є ось ті слова, які ми говоримо. А жести і тон голосу – це також важливі речі, але точно не в співвідношенні 55, 37 і 7%, тому що це співвідношення, яке стосується комунікації, ось, власне, таких відчуттів і емоцій. Тому важливо, звичайно, знати і розбиратися в тому, які експерименти і дослідження використовуються для того, щоб нас навчати, тому що інколи може бути інформація просто неправильно інтерпретована, зрозуміла або взагалі перекручена, і потім рекомендації, які з'являються на основі цих досліджень, вони просто не будуть діяти. І четвертий пункт, про який би я сьогодні хотіла поговорити, він буде пов'язаний з ефектом синергії. Думаю, хто навчався десь на якихось управлінницьких спеціальностях, то швидше за все чули це слово. І мова йде про те, що ефект синергії – це щось таке, коли у нас з'являється дві людини, і начебто 1 плюс 1 дорівнює 3, а не 2. І тут йде мова про те, що за рахунок цієї синергії і роботи ми можемо разом створювати щось набагато більше, краще, ефективніше, ширше там і так далі, ніж якби ми працювали кожен сам собі окремо. І це правда, але не завжди. І про це, на жаль, не говорять. Тому що я пам'ятаю ще свій перший навчальний заклад, де була одна із предметів, напевно, щось з менеджментом пов'язане, і нам розповідали там про ось цей ефект синергії як щось таке, що там 1 плюс 1 дорівнює 3 і все. І на цьому історія закінчувалася. Тобто говорили про те, що ефект синергії – це вау, і потрібно організовувати співпрацю. І давайте тепер розберемося, чи дійсно це так. З однієї сторони, це правда, тому що якщо ми подивимося на будь-які тренінги, які пов'язані з розвитком творчого мислення, з творчим підходом до вирішення проблем, то там завжди говориться про те, що має бути хоча б група з декількох людей, і за рахунок цього будуть люди з різними ідеями, точками зору, з різними бекграундами, і тоді ми просто зможемо оббити думки один від об одного, якось заінспірувати, надихнути один одного, і в результаті ми знайдемо якісь кращі, цікавіші, більш креативні рішення. Але тут важливо пам'ятати про інший ефект. Цей ефект називається польською мовою próżniarstwo społeczne, а українською це ефект суспільної лінії, здається, це так перекладається, точно напишемо в коментарі. І про що йде мова? Мова йде про те, що якщо завдання досить легке, і ми його призначаємо декільком людям, то виявляється, що люди почнуть трошки заощаджувати свої ресурси і не будуть вкладатися на повну. І тоді 1 плюс 1 не буде дорівнювати 3, а буде дорівнювати 1,5. І навіть проводили досить цікавий експеримент, коли люди тягнули канат. Так? Ви знаєте, ось цю гру навіть в дитинстві на фізкультурі це проводили, коли був канат, ділили на дві команди і з кожної сторони займалися ось цим перетягуванням канату. Так от, що виявилося? Виявилося, що виміряли ось це зусилля, яке прикладає кожен з учасників в ось цьому змаганні. І виявилося, що учасники, які прикладали ось ці зусилля сам на сам по одному, і кількість зусиль, які прикладалися у команді, були менші, ніж коли вони робили це одні. Тобто ми в загальному по своїй природі трошки заощаджуємо свої ресурси, і в принципі це нормально. Так функціонує наш мозок, це еволюція, щоб вижити, потрібно мати ресурси, сили і так далі. І тому в ось такій груповій діяльності ми можемо насправді свої ресурси заощаджувати. Тому ефект синергії – це, звичайно, класна штука, я його люблю, він дуже цікавий, але потрібно бути дуже обережним, тому що є деякі культурні відмінності, і в різних країнах це буде по-різному виглядати. Тобто в країнах, які більш колективістичні, ось цього ефекту лінощів суспільних, він буде менший в груповій діяльності. Але культури, які ставлять, власне, на індивідуалізм, якщо ми візьмемо, наприклад, Америку, то там все-таки ось це лінь така суспільна, вона може більше проявлятися, ніж, наприклад, в Японії. Тому, роздаючи завдання своїм підлеглим в бізнесі, на роботі, в будь-якій ситуації або організовуючи якусь діяльність, варто завжди подумати, чи це дійсно настільки складне завдання і креативне, яке вимагає, власне, роботи групи і дасть нам ось цей ефект синергії, чи насправді ми просто втратимо ресурси, тому що завдання було занадто просте для цієї групи. Якщо вам сподобався контент, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Більше цікавої інформації ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Лінк знаходиться в посиланнях. І до наступних зустрічей. Пока-пока!